Отака у нас красива квітка. Знаєте, що це? Мак. У мене прям під порогом на дачі. Бачите? Прям під порогом квітка. Краса. Усім, дівчата, добрий вечір. А ми знов приїхали на дачу. Діти зараз будуть купатися, а ми будемо сапати огірки. Ну, не знаю, хто ми, але я точно. Зараз йду за сапою. Погода якраз хороша. Трохи жарко, звісно. Ну, ладно, потерпимо. Отак. Гарна квітка, правда? Мені теж. Я ж такого мака, маку лахматого не бачила, якщо чесно. Але видно, якийсь декоративний. Які вже огірки стали великі. О? Бачите, які кущаки. Цілі кущаки. Зараз бігом міжряддя прополю, прополю. Так. Зараз йдемо на город вибирати цибулю. Як це вона називається? Курчушка. Забулася. А то вже майже в землі сховалася. Подивіться на ці шпорички, зараз вам покажу. Їх тут повно. Але їх було ще більше. Це вже Вова їх трохи покрупив по ходу, ці шпурички.
О, я вже й наїлася.
Так. О, мама пішла. Йдемо вибирати цибулю. О, чуєте, як в нас гримить? Така в нас курчушка. Ось мама видовбує. Нам її півзими хватає їсти. Цієї курчушки.
Що таке?
Ми граємося з цибулею. Мама видовбує. Нас Назар зробив собі сережки, да? Що це в тебе таке? Ну, який ти гарний. Що це ти кульчики собі такі зробив?
Да.
Боже, красавчик. А як це ти зробив?
На дереве взяла и повесил на уши.
Ага, на дереві зірвав і повісив на вушка, да?
Да.
Який молодець. Що ти робиш? Що це таке?
Бурян.
Бур'ян — це часник взагалі-то мій, а не бур'ян. <laughs> Що там, басейн качається?
Да.
Да? Я поняла. Будете купатися?
Один собі сережки. А потом...
Давай, надіну. Буду красива? А ну, глянь.
Да. Вот еще одна.
Еще одна.
Да.
З сережками, якими, як Назар каже. Так. Назар! А, побіг до басейна. Нові кульчики. Колись діт... малими завжди так гралися. Собі сережки придумували, ще щось. Сережки, які потім можна з'їсти. Отак. Тут ще є на запас. Зараз, як в нас хлюпне дощ, бачите, гримить, темно. Та сторона взагалі ніч настала. Це капець. Над нами хмарюка. Дівчата, ми вже вдома приїхали з дачі. Діти накупалися, але дощ їм помішав. Вони б ще там, мабуть, з годинки-дві бульбалися. Назар виліз як морж, холодний весь, але довольний, щасливий. Коротше, якось так. На дачі всю роботу, яку встигли зробити, ще до доща встигли. А там вже далі як Бог дасть. Що буде, те буде. Після дощику зараз ввечері так добре, геть ще сіла на лавочки в дворі, посиділа, мабуть, з хвилинку. Додому взагалі не хотіла йти. Але треба вечеряти, готувати, митися і лягати спати. Так що всім гарної, тихої, спокійної ночі. Усіх люблю, цілую. Будьте здорові!